Це наш невеличкий внесок в оборону, в захист нашої держави.
Найбільшою потребою у військових зараз є медзасоби та техніка. Відтак благодійний фонд «Престиж Благо» спільно з німецькими благодійниками виконали одне із прохань захисників та передали реанімобіль в один із бойових підрозділів на передову.
Це автомобіль, який відносно є новий, він 2016 року, в прекрасному стані, протестований. Це вже третій автомобіль, який ми передаємо від нашого фонду нашим захисникам. Крім того, ми передавали і катери, і автомобілі, і джипи, і будемо допомагати далі. Бо це те, що ми можемо зробити для того, щоб наша Україна перемогла.
Авто відремонтоване та готове до виконання бойових завдань. Реанімобіль оснащений апаратом штучної вентиляції легень та дефібрилятором. Благодійний фонд «Престиж Благо» завжди намагається виконувати запити військових і своєю діяльністю продовжує наближати перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.